У Сирії повстанці після Алеппо захопили ще одне місто – Хама. Це четверте за величиною місто країни. Там сирійці вийшли на вулиці, щоб відсвяткувати цю подію. Після захоплення міста в Хамі повалили статую батька Башара Асада, а бронзову голову протягнули містом. Повстанці рухаються до міста Хомс, звідки уже тікають люди. Свій наступ повстанці на чолі з ісламістським угрупуванням Хаят Тахрір Ашам розпочали більше тижня тому, саме тоді, коли було досягнуто перемир'я між Ізраїлем та союзником Асада Хезболою в Лівані. Далі на шляху повстанців столиця Сирії – Дамаск. Як їм вдається так стрімко просуватися, як на це реагує союзник Асада Путін і яка роль Туреччини у цій ситуації, пояснюємо у відео. І почнемо з останніх подій. 5 грудня очолювані ісламістами з бойового угрупування Хаят Тахрір Ашам повстанці захопили одне з найбільших сирійських міст – Хама. Наголошу, що угрупування Тахрір Ашам визнане в США та інших країнах світу терористичним. Напередодні повстанці штурмували Хаму з кількох сторін і вступили у вуличні бої з силами Асада, повідомила Сирійська обсерваторія з прав людини, що базується в Британії. Пізніше повстанці оголосили про повне звільнення міста Хама. Сирійська армія спочатку називала повідомлення про те, що повстанці увійшли в Хаму, неправдивими, однак незабаром визнала, місто перейшло до повстанців. Армійські підрозділи були змушені передислокуватися за межі Хами, щоб врятувати життя мирних жителів і запобігти міським боям, йдеться в заяві сирійської армії. До слова, стрімке падіння міста сталося незважаючи на обстріли та удари сирійських та російських військово-повітряних сил по повстанцям. Тож ввечері 5 грудня сирійці вийшли на вулиці Хами, щоб відсвяткувати взяття міста та втечу сирійської армії. Ці кадри були зняті місцевим новинним агентством Step News. У Хамі також повалили статую батька Башара Асада Хафеза Асада. Він правив Сирією 29 років до своєї смерті у 2000 році, після чого влада перейшла до Башара в результаті виборів, де він був єдиним кандидатом. Голову від статуї прив'язали до вантажівки та протягнули вулицями Хами. Загалом Хама розташована між головним містом на півночі Алеппо і резиденцією влади Асада в Дамаску. Хама залишалася під контролем уряду протягом усієї війни, яка почалася у 2011 році з протестів проти режиму Асада. В аналітичному центрі Century International втрату Хами назвали величезним масованим ударом по сирійському уряду, адже тепер відкрився шлях до іншого великого міста – Хомс, яке розташоване на перетині доріг, що з'єднують найбільш густонаселені райони Сирії, пише Reuters. Повстанці на чолі з озброєним угрупуванням Хаят Тахрір Ашам вже перебувають за 5 кілометрів від околиць Хомса, повідомляє Сирійська обсерваторія з прав людини. А тисячі жителів Хомса в ніч на 6 грудня почали тікати до західного узбережжя, де Башар Асад все ще зберігає контроль, пише Аль-Джазіра.
У цей час Асад намагається підвищити вмотивованість своєї армії. Він наказав підвищити зарплату кадровим солдатам на 50%. Про це повідомило Державне інформаційне агентство САНА. Таким чином, Асад нібито хоче зміцнити сили для контрнаступу. Ну а далі поговоримо про втрати. Під час бойових дій гинуть у тому числі і цивільні. З кінця листопада загинуло понад 800 людей. В основному це комбатанти, але також понад 100 цивільних. Такі дані наводить обсерваторія з прав людини. Вони, зокрема, використовують дані, зібрані з мережі джерел всередині Сирії. Лише у Хамі загинуло понад 200 сирійців, четверо з них цивільні. Також в ООН заявили, через бойові дії більше 280 тисяч людей покинули свої домівки. Ну і генсек ООН Гутерріш нещодавно наголосив, усі сторони зобов'язані згідно з міжнародним правом захищати цивільне населення та закликав до гуманітарного доступу до всіх цивільних, які цього потребують. Таку заяву він зробив 5 грудня у Нью-Йорку після розмови з президентом Туреччини Ердоганом. Вони обговорили, зокрема, останні події в Сирії. Ну а про роль Туреччини я вам розповім трохи пізніше. А поки про те, що ж стало причиною успіху повстанців. Експерти кажуть, вони обрали вдалий час для наступу. Ключові прихильники уряду Асада – це Іран, ліванське радикальне угрупування Хезбола, визнане в США терористами, та Росія. Але останніми роками усі вони загрузли у власних конфліктах. Хоча Росія загалом активно відреагувала на наступ повстанців, наприклад, 1 грудня російська авіація спільно з сирійським ВПС завдала авіаударів по позиціях повстанців у передмісті Алеппо і провінції Ідліб. Нещодавно російська авіація також зруйнувала міст, що з'єднував Хаму та Хомс, розповів агентству Reuters офіцер сирійської армії. Але публічно Кремль робить обережні заяви. Там спочатку оцінять ситуацію, ну а потім вирішать, який обсяг допомоги нададуть сирійській владі. Про це сказав напередодні речник Кремля Пєсков. За його словами, Москва дуже уважно стежить за тим, що відбувається у Сирії, але аналітики Інституту вивчення війни сумніваються, що Росія зможе надати більше допомоги Сирії, адже війна в Україні залишається пріоритетом для Москви. Тим часом лідер Хезболи Наїм Касем також вчора робив заяву. Він сказав, що бойовики його угрупування будуть на боці Сирії у зриві цілей цієї агресії настільки, наскільки зможуть. Іран обіцяє відправити ракети, безпілотники і більше радників в Сирію, заявив високопоставлений іранський чиновник, пише Reuters. Що ж, і сам Асад заявляє, що за підтримки союзників і друзів Сирія здатна перемогти та знищити повстанців незалежно від інтенсивності їхніх атак. Але поки події демонструють протилежне. Колись Дамаск впаде, Сирія впаде – це лише питання часу. Таку думку у коментарі Суспільному озвучила італійська військова кореспондентка, що висвітлювала події в Сирії з початку війни, І написала про це книгу. Тож Франческа Борі вважає основне питання тільки в тому, як саме режим Асада паде. Вона бачить кілька варіантів. Перший – це спонтанний процес, ну а другий – системний, завдяки Туреччині. Тож, яка все ж таки роль Туреччини? Ця країна підтримує сирійську національну армію, яка також бере участь у повстанні. Тут треба зазначити, що офіційно Анкара заперечує свою причетність до раптового вторгнення повстанців в Алеппо минулого тижня, але Борі вважає, що саме Туреччина стоїть за рішенням скинути Асада. Це нібито реакція на врегулювання відносин між Ізраїлем і Саудівською Аравією. Сьогодні ж Ердоган висловив розчарування щодо керівництва Сирії.
Ми звернулися до Асада, ми сказали, давайте зустрінемося і разом визначимо майбутнє Сирії. На жаль, ми не отримали позитивної відповіді від Асада.
Тож, прикордонна зона між Туреччиною та Сирією в основному є територією, де і жили бойовики та повстанці, розповідає Борі. За її словами, було неможливо перетнути кордон, якщо не було дозволу від Туреччини. Ердоган, відповідно, хоче і далі контролювати цю територію через сирійських повстанців. Як каже Борі, він прагне запобігти утворенню курдської держави, відповідно, перериває координацію курдських районів Ірану, Іраку та Сирії, ну і курдської території Туреччини. Що ж, після наступу повстанців в Сирії Росія знайшла в цих подіях український слід. Раніше про це заявляла представниця МЗС Росії Захарова. За її словами, повстанці отримують підтримку за меж країни, зокрема з України. Доказів на підтвердження цих слів, щоправда, Захарова не навела. В українському МЗС категорично відкинули безпідставні звинувачення Росії на адресу України у нібито причетності до загострення безпекової ситуації в Сирії. Та у відповідь заявили, що саме Москва разом із Тегераном несуть основну відповідальність за сталу тенденцію погіршення безпекової ситуації в країні. Натомість 6 грудня російські ЗМІ почали ширити заяву іранського МЗС, що там вимагають від України перервати поставки зброї сирійським повстанцям. Так, саме Іран, чиї дрони Росія використовує чи не щодня для ударів по нашим містам. В українському відомстві у відповідь на це знову повторили, що Україна відкидає будь-які безпідставні звинувачення та не втручається у територіальну цілісність інших країн. Також у МЗС у зв'язку із погіршенням безпекової ситуації наполегливо рекомендують громадянам України утриматися від будь-яких поїздок до Сирії, а тим, хто продовжує перебувати в цій країні, залишити її територію. Хто все ж вирішить залишитись в Сирії, рекомендують уникати місць масового скупчення людей, не брати участі в акціях, демонстраціях тощо. Ми слідкуємо за розвитком наступу повстанців далі, а ви напишіть, чи цікавим було для вас це відео, і чекаємо на ваші коментарі під епізодом.